Котики, спати потрібно в теплі. Я впевнена, що в кожного з вас є гарний спальний мішок. Але такого, певно, немає ні в кого або в одиниць. Спальний мішок Snugpak. Два в одному. Він складається з двох частин. Форма кокон. Довжина 2 метри 20 сантиметрів. Півтори мене влізе точно. Внутрішній спальний мішок тонший, розрахований до нуля. До нуля. Зовнішній розрахований до мінус 12. Завдяки ответной планці з замком вони між собою поєднуються в зручний пакуночок і видають мінус 20. Snugpak кольору мультикам не промокає. Це перевірено 100% хлопцями в Донецькій області. Це 100%. Дуже теплі, дуже легкі. Вага одної частини кіло 200. Вага другої кіло 800. Загалом весь пакунок 3200. Це з аксесуарами у вигляді додаткового замку та оцих всіх сумок. Це загальний пакунок, який можна зручно закріпити на рюкзаку. Це самий верхній. А в нього запаковуються три сумочки меншого розміру. Snugpak – це, звісно, не дешево, але це надійно та тепло. Лягати і запаковуватись я в нього не буду, але тут капюшони повністю стягуються на голову в обох частинах і приймають форму кокона. Вже точно ніякий мороз вам не страшний.